Ось текст, адаптований під ваш запит. Швидко, надішліть мені великий файл. Навіть сьогодні, через десятиліття після знаменитого коміксу про цю проблему, це не завжди просто. Месенджери не дозволяють пересилати дійсно величезні файли, як і більшість поштових сервісів. Можна, звичайно, завантажити файл в хмарне сховище, але тільки якщо у тебе оплачено достатньо місця і воно в даний момент не зайнято іншими файлами. А чи немає способу відправити файл безпосередньо, без використання хмари? Бувши. File.pizza-це веб — сервіс, який дозволяє безпосередньо ділитися файлом з іншого пристрою без хмарного сховища чи додатків. FilePizza-не єдиний подібний додаток. Є, наприклад, p2pfileshare.com і sharedrop.io. Але FilePizza виділяється своєю простотою, просто завантажуєш файл і копіюєш посилання і унікальною URL-адресою. Назва програми, хоч і смішна, має важливу перевагу, її легко запам'ятати. На будь-якому комп'ютері можна відкрити браузер, ввести адресу File.pizza і почати ділитися файлом. Просто перетягни файл у вікно браузера, встанови пароль, якщо хочеш, і натисни «Старт». Тепер у вас є кілька способів поділитися файлом. Є QR-код, який зручний, якщо потрібно відправити файл на мобільний пристрій. Також є посилання, які можна скопіювати та вставити в повідомлення. Ти міг помітити, що я не замазав QR-код або посилання вище. Це не випадково, ці посилання працюють тільки поки комп'ютер включений, а вкладка із завантаженим файлом відкрита. Без хмарного сервісу саме твій пристрій ділиться файлом з тим, хто його викачує. Закриєш вкладку, файл зникне. Це, звичайно, має мінуси, але плюсом є те, що не потрібно турбуватися про довгострокове зберігання файлу. Це інструмент для одноразової передачі. Людина, яка відкриє посилання, побачить назву файлу та кнопку для завантаження. Коли він натисне кнопку, встановиться пряме з'єднання. Швидкість скачування, очевидно, залежить від твого інтернет-з'єднання. Але якщо у вас хороша швидкість завантаження, проблем не буде. І це відмінно працює, якщо пристрої в одній Wi-Fi мережі. Спробуй наступного разу, коли потрібно відправити файл безпосередньо.